В ефірі новини на UA Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання сьогодні у випуску. Бюлетені для голосування у другому турі президентських виборів отримали сьогодні у 152-й та 153-й окружних виборчих комісіях, розташованих у Рівному. Сімох мертвих собак знайшли в будинку в селі Миротин. Власниця оселі стверджує, що їх туди заселила жінка, яка планувала купити цей будинок.
Ми зайшли в підсобку, відкрили двері, ну, запах жахливий. Ну, побачили на столі цих мертвих цуценят. Це жах.
Металеві знаки Зодіаку сьогодні знову встановили на алеї кованих скульптур у Рівному. 124 пакети з бюлетенями для голосування у другому турі виборів президента України сьогодні отримали в окружній виборчій комісії номер 152. Зараз бюлетені під охороною поліції. Ще 242 пакунки з бюлетенями одержали сьогодні на 153-й окружній виборчій комісії. Як усе відбувалося? Дивіться у сюжеті.
Члени окружної виборчої комісії номер 153, розташованої у приміщенні Рівненської райдержадміністрації, зносять до окремої кімнати пакунки з бюлетенями. Сюди їх щойно привезли з поліграфкомбінату «Україна». На цей час коридор перекрили.
Я був учасником і членом окружної виборчої комісії першого туру виборів президента України. В нас було 33 члена, і нам достатньо було їх передавати, щоб не носити, щоб раптом не пошкодити пакування. Тому що, пошкодивши пакування, там досить складна процедура для того, щоб їх треба повним складом перерахувати, по новій запакувати і все інше. Тому ми намагалися якомога не пошкодити пакування.
До складу 153-ї ОВК входять 232 дільничних виборчих комісії у Гощанському, Корецькому, Рівненському і Острозькому районах і містах Рівному та Острозі. За словами Анатолія Іванченка, сьогодні тут отримали 242 пакунки з бюлетенями. Після завершення процедури отримання та обліку пакунки розподіляють по районах, потім кімнату опечатають.
Завтра ми розпочинаємо видавати в першій половині дня Гощанському району, в другій половині дня Корецькому району бюлетені. На п'ятницю ми запланували видачу бюлетенів для Острозького району в першій половині дня і Рівненський район і Рівне у другій половині дня.
124 пакети з бюлетенями для голосування у другому турі виборів президента України сьогодні отримали в окружній виборчій комісії номер 152. Зараз бюлетені під охороною поліції. Знімальній групі телеканалу UA Рівне членкиня ОВК Юлія Демчук дозволила зафіксувати на відео лише печатки та підписи членів окружної виборчої комісії на зачинених дверях. До складу цієї ОВК входять 100 дільничних виборчих комісій Рівного. Процедура передачі бюлетенів їм тут розпочнеться у п'ятницю.
Отримали 124 пакети від Центральної виборчої комісії. Вони зараз знаходяться в приміщенні, яке опечатано, і є всі підписи членів окружної виборчої комісії, печатка завірена. Вони знаходяться під охороною поліції. Кожна упаковка має свою кількість, кожна дільниця отримує різну кількість, може бути на кожну дільницю по-різному один пакет, може бути два. Цю цифру, на жаль, оголошувати не буду.
Ще три окружні виборчі комісії Рівненщини 154, 155 та 156 пакунки з бюлетенями отримають завтра. Про це повідомив представник громадянської мережі «Опора» Михайло Балик. З його слів, станом на тепер спостерігачі «Опори» не зафіксували порушень в процесі роботи ОВК чи ДВК, окрім випадків, коли одного представника на дільницю висувають штаби одразу двох кандидатів.
Окружні виборчі комісії фіксують такі факти, що, власне, при поданнях знаходились такі двійники, тобто, власне, десь прізвище, ім'я по батькові, а також дата, рік народження збігаються. Ну, і ОВК оперативно роблять заміни. Ну, власне, це все.
Якось конкретизувати цей останній факт можна?
Тобто,
Що за двійники і де вони з'являються?
ну, власне, це коли одна та сама людина, вона входить подання від різних кандидатів. Ось, система вибору таких двійників показує, ну і, власне, тоді окружні виборчі комісії замінюють таких людей.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, новини UA Рівне.
Сімох мертвих цуценят та одне кошеня виявила власниця будинку в одному із сіл у Здолбунівському районі. Ще з десяток дорослих псів живуть в її оселі. Софія Доброчинська каже, що собак тут поселила жінка, яка збиралася придбати обійстя. Але тепер зникла. З подробицями Оксана Туз.
Цей будинок знаходиться на хуторі у селі Миротин Здолбунівського району. Раніше тут жили батьки Софії Доброчинської. Кілька місяців тому до неї звернулася жінка, яка захотіла купити оселю. Дала $500 завдатку і отримала ключі.
Позвонили сусіди, собаки розгризають, пройти не можна дорогою, сморід тут. І курей їдять. І пройти не можуть. Тут всього дві хати, дві чи три хати, що сусіди ходять, старші люди не можуть пройти. І вночі вони гавкають.
Що то ходять, то ж можна на двір люди вийти. І кури рвуть, не можна випустити. Я знаю, що це будемо робити. А вона приїжджає вночі, то це я знаю, бо, пробачте, встаю на горщечок, то вона вночі приїжджає в час ночі, в 3 часа ночі. Привозить їм їсти 2 рази на тиждень.
Софія Доброчинська до потенційної покупчині дотелефонуватися не змогла, тому разом із зоозахисницею Надією Дубас поїхали до будинку.
Ми зайшли Підсобку, відкрили двері, ну, запах жахливий. Ну, побачили на столі цих мертвих цуценят. Це жах. Не знаю, чи це знущались, там не видно, щоб їх били чи катували, але ну, з голоду, може, померли, може, дорослі тварини, собаки їх там покусали. Ми ж приїхали, бо думали, що собаки в хаті зачинені, але ми приїхали, вікно вибите в хату, видно, що зсередини вибите, бо стекло на дворі валяється. А і собаки всі тут біля подвір'я ходили, в хаті стояла каша, але води немає, каша є, а води немає. Навіть собак закривати без води це треба, щоб вода була обов'язково.
Хто та коли вибив вікно, Софія Доброчинська не знає, але каже, що двері до хати були замкнені.
Вони настільки були голодні, що навіть двері поїли. Там вчора дивилися. Міліція. Ми не могли вийти. І на гору лізли. Залишили хату зовсім, зовсім. Все тут було. І тюлі, і штур. Ну, як залишила батьки. І диван, і холодильник, і машинка, і тут же ж і газ є, і ванна, і туалет. Я не знаю. Я вже її ніхто не купить цю хату. Я ремонт робити не буду, в мене нема звідки. Я ж не знаю, це одне вікно скільки коштує. Я просто в шоці.
Софія Доброчинська розповіла, що про продаж будинку з нею домовлялася 19-річна рівнянка разом із своєю матір'ю. Обоє на дзвінки не відповідають. Як зазначила пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Ольга Ангелова, правоохоронці встановили особу покупчині, але ще її не знайшли. Тож закликають жінку прийти до Здолбунівського відділку поліції для пояснень.
Нам важливо зрозуміти, з якою метою вона, власне, зберігала цих собак там, для чого вона їх закривала у будинку і який її умисел. І після цього ми будемо приймати якесь відповідне процесуальне рішення. За зовнішніми ознаками під час первинного огляду слідів катування або знущання над тваринами ми не виявили. До цієї справи будуть залучатися експерти санепідемстанції, які мають встановити причину смерті цих тварин. Також вони будуть вилучати ці тварини і утилізовувати.
За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі сьогодні відкрили кримінальне провадження. Поспілкуватися із жінкою, яку поліцейські вважають власницею тварин, ми не змогли. На дзвінки вона не відповідала, а двері квартири, де вона мешкає, нам не відчинили. Сусідка, яка не назвала свого прізвища, розповіла, що раніше у тій квартирі тримали собак. Де вони зараз, жінка не знає.
Щось їх останнім часом не чути. Але я не можу сказати, що вони мордували цих собак. Ну, може, не догодовували. Але нам добре, що ж їх тут немає. Їх не багато було, що багато, двоє чи троє.
Суспільне готове надати можливість власниці собак прокоментувати ситуацію. Оксана Туз, Ігор Прокопчук, новини UA Рівне.
Металеві знаки Зодіаку знову на алеї кованих скульптур. Свідками їхнього повернення стали журналісти UA Рівне. У цей час на камені якраз почали встановлювати тельця. Саме він торік першим зник із алеї. Потім не стало діви, а згодом і однієї чаші на терезах. 19 березня усі фігури гороскопу з алеї демонтували і вивезли. А сьогодні їх повернули після реконструкції. Подробиці у нашому сюжеті.
Фігуру тельця кріплять на металеві дюбелі, потім перевіряють на міцність. Додаткову фігуру із каменем скріплюють металевими стержнями. Коментувати свої дії чоловіки відмовляються.
Всі питання до організатора фестивалю.
Фестиваль «Металеве серце України», завдяки якому на алеї щороку з'являються нові скульптури, організовує Ніна Крока. Саме вона торік у серпні подарувала місту 12 кованих знаків зодіаку. За кілька місяців з алеї зникли телець і діва, потім не стало однієї чаші на терезах. 6 березня з каменю на 9-річну дівчинку впали металеві близнюки, а 19 березня фігури знаків зодіаку демонтували і вивезли з алеї кованих скульптур у Рівному.
Тому що чотири скульптури поламали. Це ж скульптура, це ж не є якась стовп. Це ж художній виріб.
Ніна Крока у телефонній розмові тоді розповіла, що задля фотографування люди вилазили на скульптури і врешті кріплення не витримали. Скульптури забрали на підприємство «Рівнебудпостач», директоркою якого вона є. Сьогодні Ніна Крока повідомила, що їх забирали на ремонт, але коментувати повернення знаків зодіаку на алею відмовилася. Працівники, які виконували монтажні роботи, повідомили, що протягом дня мають встановити усі 12 фігур. Міський голова Рівного Володимир Хомко повернення знаків зодіаку на алею кованих скульптур прокоментував так.
Мені було дуже прикро за ті всі коментарі в Фейсбуці, в інших засобах масової інформації, які звучали на адресу пані Кроки. Я вибачався за рівнян перед нею, тому що це було жахливо несправедливо по відношенню до неї. Тому ми домовились, вона віддає ці скульптури після нашої розмови назад. Ми беремо їх на баланс, наскільки можна укріпимо, але все рівно вони не зроблені так, що по них можна лазити. Якщо будемо любуватися, охайно до них ставитися, вони там будуть стояти вічно. Тому до Пасхи все буде там облагорожено, все буде зроблено гарно.
Зі слів Володимира Хомка, біля знаків зодіаку встановлять попереджувальні таблички, щоб ніхто не вилазив на фігури. А доглядатимуть за скульптурами міські комунальники, найімовірніше трест зеленого господарства. Валентина Гордич, Микола Штемпель та Павло Ільчук. Новини UA Рівне.
Демонтаж споруди із написом «Шиномонтаж» відбувся сьогодні на перехресті вулиць Макарова та Корольова у Рівному. Заступник міського голови Віталій Герман, який очолює комісію зі звільнення території Рівного від незаконно встановлених тимчасових споруд, підставою для демонтажу називає рішення міськвиконкому від 12 березня. Натомість власник споруди Микола Гамаш заявляє, що дії влади незаконні. Подробиці у сюжеті.
Це шиномонтаж. Розташований він на перехресті вулиць Макарова та Корольова. О 9 ранку сюди приїхали члени комісії зі звільнення території Рівного від незаконно встановлених тимчасових споруд.
Ця тимчасова споруда тут знаходиться майже 20 років. В свій час тут був у цього підприємця договір оренди землі. Декілька років тому він закінчився. І власник земельної ділянки не продовжив термін договору оренди. Є на сьогоднішній день, вірніше, рішення виконавчого комітету, відповідно до якого цей об'єкт підлягає демонтажу.
Зі слів Віталія Германа, власник, попри прохання, не забрав своє майно добровільно. Тому комунальники самі зрізали болгаркою двері і почали описувати майно, аби споруду розібрати.
Це станки, які призначені для ремонту та монтажу коліс. Працюють тут працівники комунального підприємства, відповідно, охорону забезпечує поліція і підрозділ СОМ.
Згодом на місце приїхав власник споруди Микола Гамаш. Процес демонтажу він фільмує на телефон. Вважає дії комунальників незаконними, за цим фактом написав заяву до поліції. Чоловік оцінює вартість техніки, яку розібрали, у понад 300 тисяч гривень.
Я подав в суд на скасування. І я рахую, що без рішення суду міська рада не має права робити самочинство. Я не знаю, що робити. Мені нема куди її забрати, цей шиномонтаж. Мені нема куди її зберігати. І, ну, ви самі розумієте, от міська рада, даже влада, даже не дала мені ніяких пропозицій. Що, можливо, б треба було його якось розвернути. Подивіться, гляньте, тут на тротуар є місце.
Сам факт подачі позовної заяви до суду не зупиняє дію рішення виконавчого комітету. Якби в даному випадку була ухвала суду, яка б забороняла нам сьогодні проводити такі дії, тоді да. Но ухвали такої немає.
Усе обладнання з шиномонтажу перевезуть на територію тресту зеленого господарства. Зі слів Віталія Германа, оплачувати послуги демонтажу, прокат спецавто, перевезення та роботу працівників доведеться власнику. Юлія Друктейніте, Аліна Примак, Микола Мельничук. Новини UA: Рівне.
Лазерним приладом «Трукам» для фіксування швидкості, на якій рухається автівка на дорогах Рівненщини, поліцейські почали користуватися 8 жовтня минулого року. У межах нашої області патрульні з цим приладом працюють на трасах Городище Рівне Старокостянтинів, Київ-Чоп та Устилуг Луцьк Рівне. Скільки правопорушень зафіксували за цей час та як це відбувається, розповість Анастасія Бачук в рамках циклу сюжетів, присвяченого третій річниці створення патрульної поліції на Рівненщині.
8 жовтня минулого року в Рівному презентували лазерний вимірювальний прилад швидкості «Трукам». Тоді в управління патрульної поліції заступник начальника Адріан Горбачевський повідомив, що максимальна відстань, з якою радар зможе зафіксувати швидкість автомобіля, становить 1200 метрів. У той же день патрульні почали штрафувати водіїв за перевищення швидкості, але тільки в тих місцях, що обладнані попереджувальними знаками.
Було виявлено більше 7 тисяч водіїв, які порушили встановлені граничні допустимі швидкості в тому чи іншому місці. Із них близько 5 тисяч, близько 6 тисяч було притягнуто до адміністративної відповідальності. Це пов'язано з тим, що під час застосування технічного засобу може бути нерозпізнання номерного знаку транспортного засобу.
За словами Андрія Крутня, точки, де працюють труками, щодня змінюються. Одна із них – траса біля села Бабин.
Так як на білому фоні у нас дозволяється 50, рекомендованих 20, 70 і 2 км похибка приладу 72 км. 72 вже фіксується і тоді водії притягаються до адміністративної відповідальності.
Поліцейський Сергій Лукащик пояснює принцип роботи трукам.
Коли наближається транспортний засіб, він фіксується. Коли вловлює об'єкт, воно зразу фіксується, з якою швидкістю рухається транспортний засіб. Якщо йде з перевищенням, воно автоматично тримаєш цю кнопку, воно автоматично веде відео. Коли підводить до тебе, приблизно виставляються метражі, орієнтовно 15 метрів, номера фотографуються. Якщо він не перевищує, воно не вмикається, не зберігає.
Сам він у поліції працює упродовж 3 років з першого набору, а досвід користування трукамами – 5 місяців. За цей час, пригадує інспектор, рекордна швидкість порушника, яку він зафіксував – 170 км на годину.
Тут порогу немає максимальної швидкості. От мінімальний так, 72, от в даній ситуації на білому фоні 72, так як я говорив.
Тут за 20 хвилин патрулювання, при якому ми були присутні, зупинили дві автівки. Після зупинки поліцейські пояснюють права і обов'язки водія, що порушив, та складають постанову.
Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху.
Водій цього білого легковика за їзду на швидкості 78 км за годину сплатить 255 гривень штрафу. Стверджує, за перевищення швидкості, зафіксоване трукамом, його спиняють вперше.
Ще не привикли до нових нововведень, привикли до інтервалу 20 кілометрів дозволяється, а так.
Будем старатися виконувати правила дорожнього руху.
Заплатити штраф поліцейські радять упродовж 15 днів, інакше сума подвоїться. Термін на оскарження постанови – 10 днів. Анастасія Бачук, Микола Штемпель, Сергій Савта. Новини UA Рівне.
Понад 60 військових взяли участь у змаганнях зі швидкісної стрільби та кросу, що пройшли сьогодні на Рівненському полігоні. Там змагалися 8 команд, які представляють різні частини оперативного командування «Захід».
Так, учасники змагань стріляють з автомата на швидкість. Важливо також поцілити в мішень. Кожен промах додає штрафних секунд. Найкращий результат – 30 пострілів за 27 секунд. Найвправнішого стрільця нас просять не знімати, аби не ідентифікувати його особу. Тож спілкуємося з учасником, який показав другий результат.
Мій результат 32 секунди, але з урахуванням штрафів в мене було ще 2 секунди, і того 34 секунди. Головний критерій – це тренування, тренування, ще раз тренування, перезарядка, влучання, положення автомата і тому подібне. Того року я відстрілявся краще, тому що були сприятливіші погодні умови, не було вітру і тому подібне. Настрой був трошки сильніший, ніж зараз.
Також військові стріляють з автомата на влучність, а ще змагаються у стрільбі з пістолета Макарова. Другим етапом змагань є воєнізований крос. Учасники стартують групами по четверо. Військові біжать 3 кілометри, але роблять дві зупинки. Одну через кілометр, щоб вистрелити з автомата у ціль. Ще одну уже на другому кілометрі, де кидають на дальність умовну гранату. У своєму забігу Олег Ганушкевич на фініші відірвався від решти на добру хвилину. Що було найважчим?
Бігти. Бігти.
Які зараз відчуття?
Дихання немає. Да, старався. Дистанцію подолав.
Тут близько 60 військовослужбовців. Це військово-прикладний вид спорту, що швидкісна стрільба, так само і воєнізований крос. Це є військово-прикладні види спорту, вони розвивають навички військовослужбовців, поводження зі зброєю, стрільби так само, і тим більше як воєнізований крос, після кардіонавантаження потрібно влучно вести вогонь по гонгам, а також метати гранати на дальність.
За підсумком всіх вправ перемагають представники окремого полку зв'язку. Тепер краще серед спортсменів представлятимуть оперативне командування на аналогічних змаганнях серед всіх сухопутних військ. Володимир Струс, Сергій Савта, новини UA Рівне.
Наразі у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті та на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці. Свої ж новини надсилайте нам за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Долучайтесь до нас і в соціальних мережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.